Сонячна місія трансформерів. У далекій-далекій галактиці, де зорі світять ніжним світлом, а планети танцюють у космосі, існувала дивовижна планета Кібертрон. Там жили розумні трансформери, великі залізні істоти, які вміли перетворюватися на машини. Але найголовніше, вони мали добре серце. Головним героєм нашої казки був молодий трансформер на ім'я Спарк. Він був меншим за інших, але дуже сміливим, добрим і мріяв про велику місію. Спарк міг перетворюватися на яскраво жовту машинку, що швидко їздила по землі і навіть трохи літала в повітрі. Його друзі, мудрий Оптимус, лагідна Арсі й смішний Бамблбі, завжди підтримували його. Одного вечора Спарк стояв на високій вежі і дивився на зорі. Я теж хочу зробити щось велике, як Оптимус. Але що? Задумливо прошепотів він. Раптом із неба спустився блискучий метеор. Він упав недалеко від вежі, лишивши після себе сріблястий слід. Що це було? Здивувався Спарк. Треба перевірити. Він швидко перетворився на машинку і помчав на місце падіння. Там, серед уламків і космічного пилу, лежала дивна капсула. Вона блищала і тихенько гуділа. «Привіт», – обережно сказав Спарк. «Хто ти?» Капсула засвітилася і відкрилася. Всередині була голограма. Це була зіркова вістка. «Всім трансформерам», – сказала вона. «Наша сонячна станція застрягла в тіні комети і перестала отримувати світло. Якщо її не переналаштувати, мільйони космічних істот залишаться без енергії. Тільки чисте трансформерське серце зможе активувати світловий кристал.
Оце так! Вигукнув Спарк. Мені треба негайно сказати друзям. Він повернувся на базу і розповів про дивовижну місію. Оптімус задумався. Це небезпечно, але дуже важливо. Спарку, ти знайшов послання. Значить, саме ти повинен очолити команду. Очі Спарка загорілися від радості і хвилювання. Наступного дня трансформери полетіли на космічному кораблі. Дорога була довгою, але зірки були такими красивими, що Спарк майже забув про хвилювання. Арсі заспівувала космічну колискову, а Бамблбі жартував і грав на своєму вбудованому синтезаторі. Коли вони прибули на сонячну станцію, все було темно. Лише червоне аварійне світло тьмяно блимало. Тихо, прошепотів Спарк. Тут нікого немає? Сканую, відповів Оптимус. Ні, живих істот немає. Але час іде, ми повинні знайти світловий кристал. Трансформери розділилися. Спарк ішов темними коридорами. Раптом почув слабкий голос. Допоможи! Це був маленький роботик, якому не вдалося втекти. Спарк підняв його, обережно посадив собі на плече. Я з тобою, малюк, сказав він. Разом ми знайдемо кристал. І ось у самому серці станції Спарк побачив його – великий прозорий кристал, що вібрував у тиші. Але навколо нього крутилися темні тіні, залишки космічного пилу, що ожили від темряви. Вони намагалися зупинити трансформера. «Ти не зможеш!» – зашипіли тіні. «Я повинен!» – вигукнув Спарк і крок за кроком ішов уперед.
Його серце світилося яскраво, тепло, щиро. І тоді кристал засяяв у відповідь. Світло розігнало темряву, і станція ожила. Скрізь знову запульсувала енергія. Коли друзі повернулися, вони побачили, як Спарк стоїть біля сяючого кристалу. «Ти це зробив», – усміхнувся Оптімус. «Твоє світло було саме тим, що потрібно». Спарк зніяковіло всміхнувся. «Просто я дуже хотів допомогти». Роботик на плечі тихенько захихотів і заснув. І Спарк відчув, як у його середині щось затишно загуділо. Не механізм, а справжнє тепло. Того вечора вони повернулися на Кібертрон. Зорі сяяли, як ніколи, а маленький Спарк назавжди залишився в серцях трансформерів як герой, який довів: велике серце важливіше за великий розмір. І коли Спарк ліг спати того вечора в своєму затишному гаражі, він прошепотів: «Добраніч, зірки, добраніч, космосе. Завтра буде новий день і, можливо, нова пригода». А десь далеко в небі м'яко блимає світловий кристал, що нагадує, навіть найменше світло здатне розігнати найбільшу темряву.